Визначення та оцінювання внутрішнього контролю якості для Maglumi серії М. Хочу звернути вашу увагу, що перша генерація містить інструкцію з використання контролю якості та відповідну інформацію на етикетці флакону. Натомість в другій генерації інформація інтегрована в інструкцію з використання реагенту, і вся інформація міститься на етикетці флакону. Переходимо до програмування. На головному екрані вибираємо Визначення. Переходимо в Контроль та натискаємо Додати. Спочатку вносимо назву контролю. Вона повинна бути зручною та зрозумілою для вас. Наприклад, T S H, друга генерація, контроль один. Тепер нам знадобиться флакон з контрольним матеріалом. Дивимося лот та вносимо уважно всі цифри та літери. Нижче на флаконі вказаний термін придатності. Вносимо його. Після внесення цих даних потрібно прикріпити контроль до відповідного тесту. Зверніть увагу на відображення першої та другої генерації. Обираємо необхідний тест та натискаємо Додати. На флаконі дивимося Range. Це і буде діапазон контролю. Вносимо дані у відповідний рядок. Дублюємо ці значення в діапазон нормальних значень, для того, щоб було відображення відповідними позначками, якщо при вимірюванні контроль буде виходити за допустимі межі. На етикетці дивимося Target Value. Це і буде задане значення. Переходимо до розрахунку заданого стандартного відхилення. Стандартне відхилення вимірює розкид результатів відносно середнього значення. Ми маємо внести задане виробником відхилення, тому проводити розрахунки по тих параметрах, які надані. Маємо діапазон від один і чотири до два і шість та середнє значення два. Щоб вирахувати стандартне відхилення, потрібно дізнатися, наскільки середнє значення відхиляється від відомих нам меж. Для цього від двох віднімаємо один і чотири, отримуємо нуль шість, та від два і шість відняти два теж нуль шість. Відхилення, яке нам надає виробник, дорівнює нуль шість. Його ми і вносимо. Як бачимо, заданий коефіцієнт варіації розраховується автоматично. Натискаємо «Зберегти», ОК і знову «Зберегти», ОК. Ми обговорювали внесення заданих виробником значень, але для аналітичної достовірності результатів кожна лабораторія повинна проводити розрахунки на основі своїх даних. Ці розрахунки виконуються автоматично за допомогою програмного забезпечення. Переглянути їх ви можете, перейшовши в вкладку «Результат», обираємо графіки контроля якості. У цій вкладці бачимо дані певного лоту за весь період роботи з ним, контроль якості партії. Для цього обираємо період від та до, а також тест, який нам потрібно оцінити. Або місячний контроль якості, де відображаються дані за певний місяць. Для цього обираємо потрібний місяць та тест. В цих вкладках ми бачимо розгорнуту інформацію, таку як назва контроля якості, лот, задане значення від виробника, задане стандартне відхилення від виробника, наше виміряне значення, виміряне стандартне відхилення. По виміряному стандартному відхиленню оцінюємо відтворюваність. Низьке сі ді вказує на високу прецизійність, малі випадкові похибки, тобто метод є дуже відтворюваним.
Заданий коефіцієнт і виміряний коефіцієнт варіації. Лабораторії перевіряють та оцінюють свій фактичний коефіцієнт варіації, тому що саме він, а не заданий виробником, свідчить про прецизійність певного аналіту. Також всі ці дані відображаються на роздрукованому звіті. Візьмемо для прикладу місячний. Ми бачимо такі дані: лот, назва тесту, одиниці виміру, період. Верхній рядок позначає задані виробником значення. В нижньому рядку прописуються виміряні результати лабораторії.